Добре, шановні депутати, ми розпочинаємо нашу позачергову сесію. У нас, в принципі, є тільки одне питання, яке виникло нагальне, але для того, щоб почати свою роботу, ми маємо сформувати робочий орган лічильну комісію. Хто у нас сьогодні?
Гринишин Богдан Дмитрович, Злобов Василь Дмитрович і Кашуба Василь Володимирович.
Троє, все.
Троє.
Шановні, не спорте, одне питання, хвилинка. Вже відбудете і будете мати плюс, що ви вже були. Як бонус, так.
А можна ще я піду за четвертого в комісію, Степан?
Не халява, не халява. Добре, шановні депутати, лічильна комісія робить своє перше засідання, пише перший протокол, пише свій протокол для визначення голови і членів комісії. На сьогоднішню сесію у нас виноситься одне питання. Як ми там звучить правильно, дайте мені.
Так. Перше питання буде порядок про затвердження порядку денного. Друге питання про внесення змін до показників міського бюджету Буської територіальної громади Золочівського району на 25 рік. Це ми будемо вносити зміни, які стосуються коштів, які йдуть на харчування дітей, то що ви знаєте, перші, четверті класи, що харчуються безоплатно за рахунок державних коштів. Я думаю, що поки лічильна комісія робить своє перше засідання, Михайло Павлович, думаю, ви вже почнете доповідати. Ну, розказувати, а потім лічильна комісія своє перше засідання закінчення і проголосує.
Богдан Дмитрович має вони доповісти.
Ти ознайомиш людей, я не кажу, що ти доповідаєш. Ти ознайомиш, що ми сьогодні зібралися. Зараз чекайте. Ви вже? Так.
Ви озвучте, Василь Володимирович, озвучте, а потім допишете.
Як колись був головою виборчої комісії, казали мені, головне, щоб бюлетні привезли, а папери допишете.
Так, протокол номер 1 комісії, лічильної комісії, яка зараз є в наявності, заслухали Гринишина Богдана Дмитровича, який запропонував обрати головою Кашубу Василя Володимировича, цього Гринишина обрати секретарем і Сахаровка членом комісії. Так, далі. Голосували за всі. Проти не було, утрималися. Так. Далі. Слухали депутата про... А, ну те саме має бути. Я ж по одному питанню зараз. Секретаря і голову, будь ласка.
Ser Володимирович, у вас там три хлопи, що ви це путаєте трьох?
Що, ні, ні, то має на увазі, я читав, як має бути.
Трьох способів. Добре.
Я в одному.
Отже, робочий орган лічильної комісії сформовано, обраний голова, секретар, член лічильної комісії. Можемо перейти до роботи сесії і можемо голосувати. Отже, перше питання ставлю на голосування про порядок денний. Перше питання про порядок денний 26-ї сесії позачергової Буської міської ради 8 скликання про внесення змін до показників міського бюджету Буської територіальної громади Золочівського району 25 рік. Отже, перше питання. Порядок денний ви вам озвучили, ставлю на голосування дане
Ти розумієш, в одному.
про порядок. Перше питання про затвердження порядку денного. Так, лічильна комісія. Ви готові про затвердження порядку денного?
Є.
Отже, ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити порядок денний? Перше питання порядок денний, друге про внесення змін до бюджету Буської міської територіальної громади. Прошу голосувати, лічильна комісія. Треба їм було одну жінку дати, то було простіше.
Ліпець. За. Баб. За. Бабінська.
За.
Бондаренко. Нема. Бровко.
Відсутній. Гаєвська Марія. За. Гринишин. За. Дворянин. Дворянин. За. Дяків.
За.
Жмур.
За.
Зробов. За. Кашуба. За. Кондратюк. Нема, відсутня. Кузик.
За.
Лащук.
За.
Майба. Майба. Відсутній. Добре. Мащак. Відсутній. Мех.
За.
Пасічник.
За.
Постолюк.
За.
Так. Прокуда. Відсутній. Рудишин.
За.
Родіон. Сай. Відсутня. Цимбор.
За.
Цюрко. Відсутня. І Яворський.
За.
За. Так. Значить, з тих, що є, давай, ти порахував? Ні. Так.
19 за.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 19, 18 за.
19 за, 0 проти, 0 утрималось. Рішення прийнято. Отже, переходимо до порядку денного, до розгляду другого питання і останнього. Доповідає Михайло Павлович.
А різне?
Позачергова сесія, немає розминки різне.
Якщо хтось не знає, то сесія скликана задля одного питання.
Ні.
30 грудня поступила субвенція з державного бюджету на харчування дітей. Ну, вона була вже протягом останнього кварталу з загального фонду, а поступила субвенція на спеціальний фонд 30 грудня. В зв'язку з тим, що це є залишок коштів на початок року, залишок коштів на початок року уточнюється тільки за рішенням сесії. І тільки після затвердження річного звіту, але були внесені зміни до постанови Кабінету міністрів номер 252 від 2022 року, де написали, що на ці кошти, іменно на залишок коштів спеціального фонду за субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти, можна внести зміни на підставі офіційного висновку місцевого фінансового органу. Оскільки офіційний висновок місцевого фінансового органу <clears throat> це поняття дуже таке різне, він може бути як в письмовій, так і в різній формі, то я хочу озвучити, що за Цей висновок, що в нас склався залишок за цією субвенцією на початок року в сумі 3 мільйони 540 100. Ось. І цю суму ми уточняємо на харчування учнів, оскільки відділом освіти вже проведено тендери, підписані вже деякі договори, і їх протягом 7 днів потрібно зареєструвати в казначействі. В зв'язку з цим якраз і така нагальна потреба. Ну і зразу, крім цього, ми включили ще три субвенції, які вже цього року нам довели. По деяких вже кошти поступають. Це є субвенція на <clears throat> надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Це так на хлопський розум ті люди, які допомагають вчителям, помічники вчителів, де є діти, які потребують особливого догляду в школах. Крім цього, субвенція з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Ну, ви всі чули, це є 1300 за роботу в несприятливих умовах. І субвенція на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» 1 мільйон 775 200. Таким чином, наш бюджет ми уточняємо збільшуємо доходи на 7 мільйонів 130 900, це є тих три субвенції, що я озвучив, і залишок коштів на початок року в сумі 3 мільйони 540 100, разом видатки збільшуються на 10 мільйонів 671 тисячу. Загальний фонд 5 мільйонів 355 700 і спеціальний фонд 5 мільйонів 315 300. Відповідно, збільшується профіцит загального фонду, збільшується дефіцит спеціального фонду і додатки, які будуть сформовані сьогодні і будуть внесені зміни до показників. Якщо є питання, прошу.
Питання, зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати.
Сліпець.
За.
Баб.
Сергій Володимирович, та дайте комусь роботу, не хтось читає, ви ставте. Давай.
Я вже поставив. Бабінська.
За.
Бондаренка нема, Бровка нема, Гаєвська. Дворянин. Дякую. Жмур. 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 О. Робок. Кого? Гринишин є. За.
Заробок. Кашуба. За. Кузик.
За.
Кондратюк нема. Так, Лашук. Лашук.
За.
Майби нема, Мащака нема, Мех.
За.
Пасічник.
За.
Зараз знайдемо. Пасічник є. Постолюк.
За.
Прокуда. Нема. Рудишин.
За.
Родіон.
За.
Сай. Нема. Дзимбо.
За.
Цурко нема. Яворський.
За.
Кого пропустив? Гаєвська.
Ні, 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 то Гаєвська, то Марійка тебе не пропустив, ти просто не чула.
Зараз себе казав.
Ще раз.
Говорив.
Гаєвська.
Є Гаєвська.
За. 19.
І 8 нема, 19
За, 0 проти, 0 утрималось.
Нема, утрималось.
Рішення прийняте. Шановні депутати, дякую за роботу. Оголошую позачергову сесію 26-го 8-го скликання закритою.